В ефірі «Вісті Надії». Вітаю вас. У студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Відмовники за ідейними міркуваннями, боягузи чи сміливці. У столиці завершився соціально-духовний проект «Київ – місто надії». Вінницькі школярі написали одноліткам з Росії листівки миру. Рада національної безпеки і оборони України ще місяць тому оголосила повну бойову готовність Збройних сил держави і як результат розпочала навчальні збори з військовозобов'язаними. Наскільки українці готові захищати власну вітчизну та що робити тим юнакам, які за релігійними переконаннями воювати відмовляються? Дивіться далі. Станом на 30 березня в Україні триває часткова мобілізація, яка стосується передусім тих, хто проходив службу в армії. Ще тиждень тому у холі будівлі об'єднаного районного військкомату, що на вулиці Клепарівська, стояли черги добровольців, переважно віком 35-45 років. Сьогодні тут ажіотажу менше, однак списки чоловіків, які готові брати в руки зброю і захищати територіальну цілісність країни, рахують сотнями. Точну кількість охочих в реєстратурі не розголошують, кажуть, не мають права, однак не на камеру зізнаються, що багато. У будинку офіцерів цю кількість підтверджують.
То, окрім того, що люди приходять за повістками, йдуть люди і за покликання власного сумління.
А жінки серед них є?
І жінки серед них є також.
Перехожі чоловіки Львова теж за батьківщину готові йти і в вогонь, і в воду.
Особисто я готовий захищати. Так, звичайно. Так, готовий.
У нас всі люди люблять свою батьківщину і йдуть її захищати.
Для віруючої людини питання війни стоїть особливо гостро, адже Господь в своїх заповідях однозначно говорить «не вбивай». Однак якщо в країні таки оголосять воєнний стан, чи буде гріхом взяти до рук зброю та йти захищати власну державу, а отже вбивати ворогів? Запитаємо духовенство. Владика Димитрій позицію Української православної церкви пояснив зрозуміло.
Тому церква в такому випадку благословляє зброю, благословляє воїнів і просить Господа, щоб ці воїни, які будуть боронити свою батьківщину, щоб вони з ім'ям Господнім перемогли. Тому захищати свою країну – це є священний обов'язок кожного громадянина. Є навіть таке поняття, як священна війна, коли вона пов'язана із захистом своєї батьківщини.
Хоча про відсутність Біблії терміну «священна війна» не приховує.
Його як такого немає, такого поняття.
Настоятель Римо-католицької парафії назвав готовність християнина підставити ліву щоку, коли б'ють по правій, і віддати своє життя, не вбиваючи нікого, найвищим ступенем любові. Однак
Все суспільство не може жити за Скажімо, за цими законами не можемо дозволити оперти повністю все наше суспільне життя на от саме цих, скажімо, принципах. Тому навіть суспільне навчання церкви говорить про можливість участі, скажімо, у військових діях.
Позиція церкви адвентистів сьомого дня неначе інша сторона медалі. Ніяких вбивств ні в якому разі. Олександр Антонюк підтверджує це уривками з Євангелія від Матвія.
Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе.
Пастор Олександр Іванович не оминув і шостої заповіді, яка лаконічно говорить:
Не вбивай. Життя, воно один раз на цій землі дається. І саме головне, що життя дається для того, щоб ми могли своїм Господом налаштувати стосунки.
Саме через такі переконання віряни церкви адвентистів сьомого дня твердо вирішили бути миротворцями, а не воїнами. Олександру 30 років, має дружину і двох маленьких дітей. В 2003-му півтора роки відслужив в армії. Повістка до військового комісаріату ще не прийшла, але з тривогою чекає на неї кожного дня. Каже, воювати йти не хоче в першу чергу не тому, що залишить вдома свою родину, а тому, що через релігійні переконання вбивати ворогів не зможе, адже вони теж діти Божі.
І я давав присягу на вірність українському народу, з одної сторони. А з іншої сторони, я слухняний Богу, і я дав присягу йому, заключивши з ним завіт. Біблія чітко говорить про те, що ми повинні любити не тільки ближніх, але й свого ворога навіть.
Олександр з дружиною моляться кожного дня, аби напружена ситуація між Україною та Росією змінилася на мирну. Та навіть якщо і доведеться йти на фронт, зізнається, що піде, тільки не зі зброєю.
Однозначно, я брати зброю не хочу, але бути помічником в країні, захищати, наприклад, допомагати людям, не беручи в руки зброю, я би думав, що я би відкликнувся на цей заклик. Ну, деякі можуть сказати, що це, наприклад, думка не патріотична. Залежно, що ми вкладаємо в слово патріотизм. Я патріот своєї сім'ї, патріот своєї дружини, своїх дітей. Але в першу чергу я також патріот царства, Царства Небесного.
Суспільство називає таких людей відмовниками за ідейними міркуваннями. В мирний час вони здебільшого проходять альтернативну службу. На щастя, на таких релігійно мотивованих українців держава тиску не чинить і дозволяє їм дотримуватися принципів своєї віри. Відповідно до статті 24 Закону України, громадяни, які пройшли альтернативну службу, на військові збори не призиваються. У разі необхідності зазначені громадяни та громадяни, які за релігійними переконаннями звільнені місцевою державною адміністрацією від призову на військові збори, можуть бути направлені для ліквідації наслідків аварії, катастрофи чи стихійного лиха.
Всі, хто може бути корисним суспільству в цей непростий час, вони будуть залучатися до виконання робіт, які покликані зміцнити Україну у сфері оборони. Тобто, якщо вони не можуть брати до рук зброю, значить будуть допомагати в народному господарстві.
Громадяни, які ж у свій час військову службу пройшли, але вже після цього набули релігійних переконань, повинні написати заяву, зібрати всі документи та подати їх на розгляд спеціальної комісії, яка перевірятиме все це на достовірність. Зокрема, й довідку від церкви про те, що потенційний відмовник справді є членом релігійної громади, віровчення якої забороняє застосовувати зброю. Звичайно, перевірять і теологічні знання, аби переконатися, що юнак дійсно віруюча людина. Деякі опоненти вважають, що оскільки відмовники не беруть у руки зброю з метою практичного дотримання своїх ідей, то це слабохарактерні люди, не здатні захистити самих себе. А втім, таке розуміння не зовсім віддзеркалює реальність. Відмовники за ідейними міркуваннями здебільшого є людьми твердого характеру, які не бояться відстоювати власні принципи всупереч суспільній критиці.
То ну чекайте, мої релігійні уподобання чи якісь чисто світські уподобання, то може, я маю такі уподобання, що треба копнути якогось бомжа, бо він бомж.
Ну, кожен має свою думку, так як кожна людина є, як вам сказати, індивідуумом, і вона сама повинна вирішувати, що є рідніше. Чи самі до неї мають прийти, як кажуть, витягнути з дому, чи захищати свою неньку Україну.
Ні, не засуджую, це право кожного.
Я також релігійно переконаний, і я не буду людей вбивати, я просто буду допомагати. Але на війну піду.
За різними історичними даними, під час Другої світової війни загинуло від 50 до 60 мільйонів людей. На той час нараховувалося близько 37 тисяч антимілітаристів. Багато з них загинули через те, що міцно трималися своїх переконань на благо інших. Дехто із сучасників говорить, що зараз живе лише тому, що його дід не був убитий зброєю, яку міг узяти в руки один із віруючих людей того часу. Каріна Дрозда, Орест Дрозда, Львів, Вісті Надії. У Києві та шести містах-супутниках – Борисполі, Боярці, Броварах, Василькові, Вишгороді та Ірпені – завершився соціально-духовний проект «Київ – місто надії». Тривав він 5 місяців. Загалом програму відвідали близько 6 тисяч людей. 52 з них приєдналися до Адвентистської церкви, уклавши завіт зі своїм творцем. Коротко про весь проект розповість Олена Козленко.
В столиці і найбільшому місті України пройшов масштабний проект під назвою «Київ – місто надії». Задовольнити соціальні і духовні потреби людей за прикладом служіння Ісуса Христа і подарувати їм надію стало головним завданням цієї євангельської ініціативи. 4 духовних центри в самому Києві, а також 6 міст навколо нього – Бориспіль, Боярка, Бровари, Васильків, Вишгород та Ірпінь – стали територією для активного служіння.
Основной составляющей проекта является предварительная работа членов церкви, пасторов, По подготовке к евангельской программе.
Проект стартував 19 жовтня минулого року, коли в Києві пройшли місіонерські конгреси. Вони і стали надихаючим початком для пасторів та членів церкви. Потім протягом 5 місяців велася підготовча робота, яку здійснювали 4 групи добровольців – медико-місіонери, біблійні вчителі, літературні євангелісти та молодіжна місіонерська група. Даний проект нараховував 20 різних профілактичних програм, які стосувалися здоров'я. Ефективне управління стресом, контроль ваги, збереження та відновлення зору, секрети жіночої чарівності, курси класичного масажу, здоров'я матері і дитини, їжа без шкоди, здоровий сон, як кинути палити за 5 днів та інші. Крім цього, були відкриті 4 магазини здорового харчування і кабінет безкоштовного масажу.
Мы увидели, что действительно весть о здоровье — это является правая рука вести Евангелия, которая открывает двери, двери предубеждений, двери, возможно, каких-то невосприятия людьми, двери закрытости, двери сухости, двери фанатизма религиозного. Она открывает, она ломает эти преграды.
А перепон виявилося чимало, і причина однієї з них сколихнула весь світ. Практично одночасно з початком програми «Київ – місто надії» в центрі столиці почався ряд драматичних подій. Слово «Майдан» до цих пір залишається одним з найбільш вживаних в світових новинах. Політичні протистояння не тільки переросли у відкриті зіткнення між владою та опозицією, але призвели до численних людських жертв. Для столиці мирної України це стало трагічною та стресовою подією. На цьому фоні виникла необхідність ще в одному служінні – милосердя та підтримки. Капелани та волонтери йшли в лікарні та й на сам Майдан, аби надати допомогу постраждалим і нести слова примирення зі священного писання.
Сегодня большинство людей нуждается просто в дружеской поддержке. Сегодня нужны люди, которые могли бы прийти просто посидеть вместе, может быть, помолчать, может быть, сказать несколько слов и понять другого человека, который оказался в сложной ситуации в жизни.
Всього за 5 місяців тривалості програми понад 800 осіб пройшли 10-денний курс масажу, 3,5 тисячі – курс вивчення Біблії. Місіонери відвідали близько 18 тисяч будинків українців і роздали майже 150 тисяч газет «Вічний скарб».
Мы ходим из дома в дом и рассказываем людям о той большой любви Христа, которую Он показал нам на Голгофе. И мы видим отклики в сердцах людей.
С прикосновения к человеку через удовлетворение их физических нужд открываются их сердца. И поэтому это самый эффективный метод, чтобы подружиться с человеком, чтобы узнать его проблемы. И сюда вот именно на массаж очень много людей приходит. Большая запись, и не все даже, ну, как бы успевают пройти этот курс.
Но даже одна встреча, две, даже три встречи уже располагает сердца людей.
По завершенню програми 15 березня 52 людини уклали завіт з Господом через водне хрещення. Організатори стверджують, що це ще не закінчення проекту, а лише завершення першого етапу. Місцеві члени церкви, навчившись у місіонерів, будуть продовжувати справу, а саме приводити до Бога якомога більше людей. Олена Козленко, Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Фестиваль релігійної свободи, який пройшов на Гаїті, зміцнив позицію церкви адвентистів сьомого дня як провідної захисниці свободи віросповідання в цій республіці. Цей захід, організований Гаїтянською уніонною місією спільно з Міжнародною асоціацією релігійної свободи, привів в місто Порт-о-Пренс понад 3000 учасників. Вони зібралися, аби разом відсвяткувати свободу віросповідання та привернути увагу громадськості до важливості релігійної свободи у країнах Карибського басейну. Сотні юристів, захисників прав людини, представників державних органів влади та релігійних деномінацій впродовж 2 днів слухали лекції і відвідували семінари, основною темою яких було мирне співіснування релігійних груп на цій території. Учасники фестивалю прийняли рішення організувати філію Міжнародної асоціації релігійної свободи на Гаїті і вести переговори з урядом країни про встановлення Дня релігійної свободи. Проведення наступного подібного фестивалю планується в місті Порт-о-Пренс у 2015 році. Коротко про світові події дивіться далі.
Маленькі козаки та кадети випустили в небо півтораметрову модель планети Земля, а також паперових голубів. Після цього діти кольоровою крейдою намалювали на подвір'ї навчального закладу національні символи України та велике серце із долонями, що випускають голуба як символ миру. За словами дітей, найбільше вони хочуть, щоб не було війни, а люди помирилися між собою. Українська діаспора у Нью-Йорку влаштувала масштабний автопробіг на підтримку України. Активісти автомайдану проїхалися вулицями мегаполісу з українськими прапорами та національною символікою. Таким чином громада хотіла привернути увагу американців до ситуації в Криму та висловити протест російській окупації. Що активнішою є мама, тим більше фізично активною буде її дитина. Такі висновки зробили британські вчені після того, як спостерігали за 500 мамами і їхніми чотирирічними дітьми. В опублікованих результатах дослідження йдеться про те, що політика щодо поліпшення здоров'я дітей має бути спрямована на матерів. Вчені дійшли висновку, що діти не є просто активними від природи, а батьки відіграють найважливішу роль у формуванні здорових звичок на ранніх етапах життя. Чим більш активною була мама, тим більш активною була дитина. Дослідження виявило, що як тільки жінки стають матерями, рівень їхньої активності падає і часто не повертається до колишнього рівня.
Нервову систему більш стійкою робить вітамін В1. Отримати його можна з гречки, вівсянки та житнього хліба. Дітям, у яких високе розумове навантаження в школі, і працівникам інтелектуальної діяльності необхідний вітамін В2. Це бобові, курага і яйця. Інакше ранньою весною будете відчувати слабкість і головні болі. А також нервова система не може нормально функціонувати без кальцію з кисломолочних продуктів. Американці створили книгу, яка змушує читача фізично відчувати емоції героїв. У саму книжку вмонтовані спеціальні датчики, які під'єднані до електронного жилету. Його людина одягає на себе. Далі принцип дії простий. Якщо головний герой, наприклад, опинився в небезпеці, жилет починає стискатись. Якщо він хвилюється, жилет вібрує. А от у разі, якщо герой збентежений, жилет починає нагріватись. Скільки коштуватиме подібне диво, розробники не кажуть.
Інформаційні агентства світу облетіла новина про те, як у Швеції медсестра подала скаргу про релігійну дискримінацію та порушення рівності прав і свобод людини і громадянина. Справа в тому, що жінка була звільнена з лікарні, де проходила інтернатуру, за відмову допомагати проводити аборти. Елінор Грімарк стверджує, вона була звільнена з медичного закладу після того, як повідомила керівництву про небажання асистувати аборти через свої релігійні переконання. Після цього їй чітко дали зрозуміти, що вона повинна залишити свої переконання біля дверей лікарні. Зараз медсестра влаштувалася працювати в інший заклад, де її відмова допомагати проводити аборти не є перешкодою. Я заявила керівництву лікарні про моє ставлення до абортів, і вони погодилися дати мені можливість трудитися, зазначила молода жінка. У Вінниці учні середніх класів написали листівки миру своїм одноліткам з Росії. В них вони поділилися своїм дружнім та теплим ставленням до дітей сусідньої держави зі сподіванням на взаємність. Таким чином, малі українці хочуть посприяти миру та розумінню між країнами.
Існує вислів «краще один раз побачити, аніж 100 разів почути». Та насправді є речі, які краще не бачити ніколи. Це війна. І хоча сучасні українські діти про неї поки що знають тільки з підручників та переказів, все ж розуміють, нічого доброго тут бути не може. Аби хоч якось вплинути на ситуацію в країні, вінницькі школярі пишуть листівки до своїх однолітків в Росії і просять їх про одне – мир та дружбу.
Сьогодні ми живемо в дуже тривожний час. Кожному з нас тривожно за своє життя і за життя своїх дітей. Нам хочеться зробити бодай що-небудь, аби врятувати мир. З цією метою Департамент освіти міста Вінниці організував акцію, в якій можуть взяти участь всі школярі нашого міста. Діти малюють смайлики і пишуть послання російським школярам для того, щоб вони знали, як нам страшно жити у передчутті війни.
Ігор, учень 5 класу, виготовляючи листівку, не зміг стримати сльози. Адже в Росії живуть його родичі і улюблений дідусь, за яким він дуже сумує.
Я малював ці смайлики, тому що у мене в Росії живе дідушка.
Там браття, сестри, дядьки, тьоті. Я дуже за цим дідушкою заскучив. Я хочу, щоб ми всі помирилися і побачити його.
Діти для збереження миру в країні роблять усе, що на їхню думку в силах. І дуже сподіваються, що скоро ці послання дійдуть до адресата і їх почують.
Усі ми, батьки і вчителі, і всі організатори цієї акції, ми дуже сподіваємося, що там, за тисячі кілометрів від нас, люди, які отримають ці послання дитячі, зрозуміють, що ми такі ж самі люди, як і вони, що ми так само хочемо жити, радіти, що ми теж хочемо бачити наступний день безхмарним, сонячним, ясним, днем, в якому ніколи не буде війни.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний військовий вітер був розвіяний вітром весни. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі.
І хоча цивільне населення, а тим паче діти, на превеликий жаль, мало що вирішують у воєнних справах, все ж маленькі українці щиро звертаються до сусіднього народу з відомою фразою кота Леопольда: «Ребята, давайте жить дружно». Вікторія Трофімчук, Олександр Трофімчук, Дмитро Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
У мене на сьогодні все. Бажаю вам лише позитивних новин. Побачимось за тиждень. На все добре.